Це маленький звіт, таке знайомство. Знайомся, будь ласка, це Оля, розкажи трошки про себе.
Добрий день, я голова благодійного фонду «Індиго» Ольга Криницька. І ми разом з бібліотекою для юнацтва заснували арт-терапевтичний центр для дітей, для їх батьків «Free-time», який вже працює більше року. Діти займаються арт-терапією, малюють, ліплять, грають, смотрять розважальні програми, вікторини.
А коли відбуваються заняття?
А кожної неділі відбуваються заняття дітей від 5 до 12 років.
Посилання буде, зможете зв'язатися, проводити своїх дітей. А завдяки українській спілці Ругалана вони нам прислали гроші. Ми зараз придбали ось такий чудовий проєктор. Придбали ще колонку для заняття. Ще трошки потім вже буде в вигляді відео, фотозвіту, багато канцтоварів і матеріалів для творчості. І ще ось такий телефон, це для хлопчиків-переселенців. Вони зараз знаходяться у соцопіки, і потрібен з ним зв'язок, бо їх сім'я буде забирати, поки що був якийсь зв'язок, що такий телефон. Ще раз величезна подяка українській спілці Ругаланам за допомогу і за те, що ми все це придбали. Ви найкращі. Любимо вас всіх. Муа!